Сесія міської ради, що працювала сьомого квітня, замість запланованих двох годин тривала п'ять. І все через ряд дискусійних питань. Перше з них – встановлення місцевих податків і зборів, які для підприємців, що працюють на другій групі оподаткування, автоматично зросли через зростання розміру мінімальної заробітної плати, від якої вони обраховуються. Звідси підприємці вийшли з пропозицією знизити ставку оподаткування вдвічі до восьми десяти відсотків. Два з половиною місяці тривало вивчення питання. Свої висновки надала фіскальна служба та фінансове управління. Депутати разом із представниками підприємців обговорювали проблему на спільних засіданнях. На сесію профільна бюджетна комісія вийшла із обґрунтованим проектом рішення, за яким пропонувалось встановити ставки у розмірі в середньому п'ятнадцять відсотків. Голова комісії Валерій Мельничук, який доповідав з цього питання, поінформував, що у попередніх обговореннях, на жаль, він не побачив активної зацікавленості тих підприємців, яких торкнуться зміни, і додав, що від зниження податкової бази міський бюджет цього року недоотримає вісімсот тисяч гривень, які доведеться вишукувати з інших джерел. Міський голова Василь Сидор в продовження теми нагадав, що цьогоріч навантаження на міський бюджет додатково зросло на тридцять три мільйони гривень через те, що освіта, медицина, пільгові перевезення недофінансовані із державного бюджету. У тривалих дискусіях під час голосування за встановлення місцевих податків і зборів порівнювались аналогічні ставки в інших містах, пропонувалось внести зміни з першого січня, з чим одразу не погодились юристи. Кожна пропозиція голосувалась окремо. В підсумку більшість голосів набрав проект рішення профільної депутатської комісії. Наступне питання сесії, до якого був підігрітий громадський інтерес через публікації у місцевих друкованих виданнях і обговореннях у соціальних мережах, очікувалось стати резонансним, але таким не стало. Заробітна плата міського голови, його заступників, секретаря ради та керуючої справами завжди затверджувалася сесією міської ради, востаннє в грудні дві тисячі шістнадцятого року. З того часу нічого не змінилось, фонд оплати праці також залишився незмінним. Тільки у проєкті рішення на це пленарне засідання були запропоновані деякі уточнення. Міський голова озвучив розмір свого посадового окладу. Він складає три тисячі п'ятсот сімдесят вісім гривень, а решта – надбавки. В цілому керівник громади отримує дванадцять тисяч вісімдесят гривень заробітної плати. Депутати більшістю підтримали проект рішення, але в обговореннях висловлювались за те, аби були розроблені критерії преміювання працівників виконавчого комітету міської ради. Інше питання, що набуло розголосу останніх півроку, на цьому пленарному засіданні мало б дати відповіді на запитання, чи ефективно використовуються кошти міського бюджету центральною районною лікарнею.
Для цього депутати створили робочу комісію, яка мала б виявити можливі порушення чи зловживання. І тепер на сесії голова комісії Валерій Мельничук доповідав з цього питання. Він одразу обумовив, що це не була фінансова документальна перевірка. Депутати прагнули розібратись в ситуації, приводом до якої послужили неоднозначні акти на списання обладнання та матеріалів, завізовані головним лікарем. За результатами перевірки були встановлені порушення, але вони не є фінансовими, підсумував Валерій Мельничук. Натомість інші депутати запропонували провести об'єктивну перевірку із залученням Державної аудиторської служби. Проте така пропозиція не була підтримана більшістю. Натомість депутати зобов'язали головних лікарів усунути недоліки, проінформувати про проведену роботу і прозвітувати на спільному із районною радою пленарному засіданні. Дискутували депутати і при прийнятті звернення до керівництва держави щодо недопустимості введення щомісячної абонентської плати за підключення до системи газопостачання, але більшістю проект був підтриманий. Емоційним було обговорення проблеми розміщення кар'єрів поблизу міста. Недопустимим вважають депутати їх розташування в межах санітарної зони водозаборів міськводоканалу. Йдеться про Цвітовський кар'єр. З цього питання було прийнято рішення звернутись до правоохоронних органів та Міністерства оборони, на землях якого розміщений кар'єр. Так само правоохоронні органи, вирішили депутати, мають дати оцінку несанкціонованому видобутку піску, відеоматеріал з якого депутати демонстрували на сесії. Чималі дискусії у сесійній залі виникли при обговоренні питання стосовно реформування комунального підприємства редакція газети «Трудівник Полісся». Газета пройшла етап роздержавлення, стала юридичною особою, приватним підприємством. Однак міська рада, за словами голови депутатської комісії і голови ліквідаційної комісії Миколи Климковецького, не може підписати передавальний акт, підготовлений тепер уже керівником приватного підприємства газети «Трудівник Полісся», бо в ньому включені приміщення і земельна ділянка, які згідно закону передаватись не можуть. Крім того, юридична приналежність приміщення газети, тобто у чиїй воно власності, не визначена. Віра Мальчук, редактор газети, доводила свою позицію, юристи висловлювали свою, а депутати, яких попередньо Віра Олександрівна похвалила за різноголосся, не змогли проголосувати за жодне із рішень. Питання залишилось відкритим.